22 листопада працює медіацентр Україна. Мене звати Світлана Чепаренко. І зараз говоримо про цифровізацію соціальної сфери і те, які оновлення вже доступні і будуть доступні громадянам України. І з нами в студії Костянтин Кошеленко, заступник міністра соціальної політики України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Пане Костянтине, вітаю вас.
Вітаю! Радий поділитися новинами в цифровому розвитку соціальної підтримки.
Теж раді бачити вас в медіацентрі. Отже, цифровізація соціальної сфери і, мабуть, це така ключова річ, що це перша причина цього – це відмова від тих пострадянських стандартів, які все ще залишилися в нашій системі. Тож розкажіть, будь ласка, що вже зроблено і якими є результати?
Ви знаєте, ми дійсно багато робимо під капотом для того, щоб змінити систему, яка працювала з 90-х, і декілька різних типів програмного забезпечення не давали, по суті, забезпечити такий клієнтоцентричний погляд на людину в соціальній підтримці, на людину, на родину, комплексний. Тож ми будуємо таку єдину інформаційну систему соціальної сфери, серце якої єдиний соціальний реєстр. Але те, що відчувають люди, на мій погляд, головніше. І завдяки тому, що ми це створили, вже з'явилась можливість звертатися за соціальними послугами, за соціальними виплатами онлайн. Раніше це можна було зробити тільки особисто і тільки за місцем реєстрації. Зараз, наприклад, доступні соціальні послуги на порталі soc.gov.ua. Це соціальний портал, такий ресурс, де ми хочемо в одному місці об'єднати всю підтримку, яку людина отримує вже, буде отримувати, має право отримувати. Але розпочали ми з соціальних послуг, які в країні взагалі не були оцифровані, і вже зараз звернутися більш ніж до За 37 соціальними послугами можна онлайн завдяки цьому соцпорталу. Це його перша версія, ми його будемо розвивати, наповнювати корисною для людей інформацією тощо, але він працює. Також завдяки цій системі ми змогли зробити важливі сервіси з Дією, адже для нас, для українців, це така єдина точка, де можна знайти всі важливі для себе якісь державні сервіси. В даному випадку можливість зареєструватись в ВПО через застосунок Дія – це наш спільний проєкт з Міністерством цифрової трансформації. Так само на порталі Дія доступні звернення за соціальними виплатами для сімей з дітьми. Навіть звернутися за усиновленням онлайн тепер можна, зробивши перший крок, пройшовши консультацію, а потім ставши кандидатом в усиновлювачі онлайн. Таким чином, з одного боку, цифровізація, вона будує такий надійний фундамент, ефективне управління всередині випадками, з кейсами, виплатами, дозволяє робити їх безперебійними, верифікованими. А з іншого боку, для людей це доступність і онлайн можливість відкрилась, якої не було раніше, і офлайн ми не забираємо можливість звернутися, піти ногами в управління соцзахисту або в центр надання адміністративних послуг. Таким чином, в ці складні часи для людей це ще й можливість швидше отримати необхідну соціальну підтримку.
Все ж таки, це оцифровка тих служб, сервісів, які працювали, чи це таке глобальне переосмислення взагалі всієї системи цих соціальної допомоги?
Мені здається, дуже важливо говорити за те, що ми відходимо від пострадянської моделі, коли соціальна виплата, інколи безсистемна, інколи з дублікаціями тощо, незначного обсягу було все, що давала держава. Зараз ми ставимо на перше місце соціальну послугу, адже саме вона дозволяє людям разом з соціальним працівником долати складні обставини, в які попала родина з цієї чи іншої причини, здобувати таку нормальну економічну самостійність, таку самозарадність. Для цього ми якби створюємо і серію офлайн заходів, наприклад, мережу центрів життєстійкості. Вже їх працює більше 200 в різних громадах, і ми хочемо, щоб вони в кожній громаді були. А так само і цифрові рішення. Наприклад, є сайт діти.gov.ua, називається платформа «Україна для кожної дитини». І там можна дізнатися багато про сімейні форми виховання, подивитись відео, приклади всиновлення, почитати, як це зробити тощо. Таким чином, це дійсно зміна погляду на соціальну підтримку, а ще і Таке більш якісне інформування людей про те, яка вона може бути, чим вона корисна в тій чи іншій ситуації. І тут ми ще насправді працюємо, тому що сам сайт, наприклад, Мінсоцполітики, він застарілий, але за підтримки ЮНІСЕФ ми зараз створюємо новий, і я очікую, що вже в січні ми зможемо показати той, що буде дуже легко гортати на мобільних девайсах, дуже швидко знайти необхідну інформацію і зорієнтуватись в ній. Адже складність великої кількості документів це так само стримує, зафіксовує, ускладнює доступ людини до підтримки. А чим вона стає зрозумілішою, прозорішою на відстані одного кліку, тим легше отримати цю підтримку людині. І з точки зору самого такого клієнтоцентричного підходу, насправді в бізнесі, в приватному секторі, компанії, які обслуговують велику кількість клієнтів, вони давно прийшли до того, що треба, щоб ефективно працювати, мати якусь CRM, систему для управління відносинами з клієнтами. От і у нас такий з'явився електронний кейс-менеджмент, така система, в якій працюють соціальні працівники із соціального порталу, звернення за соціальною послугою, воно тепер не просто, знаєте, падає кудись і неможливо відстежити. Хтось взяв це звернення, хтось працює з ним, а який результат? Адже все було в папері. А тепер ми цей кейс можемо відслідковувати, як соціальний працівник визначив потреби людей, який план сформував підтримки, який потім зворотній зв'язок, чи вдалося подолати складні обставини. Якщо ні, то цей план можна подовжити, переформатувати. І таким чином це вже погляд такий клієнтоцентричний на людину, на родину з урахуванням всієї допомоги, яку може надати держава.
Диджиталізація – це, звичайно, швидко, зручно, це справді така держава в смартфоні, да, як зараз ми, в принципі, живемо в таких умовах. Але є виклик, і виклик цей безпековий, адже це робота з персональними даними людей, з їхніми документами. Як ви вирішуєте це питання?
Дякую за таке влучне питання. Дійсно, викликів безпекових багато. Це і кіберзахист, і фізичний захист, адже ракети влучають і в об'єкти інфраструктури також. Тож ми підходимо до цього комплексно. Якщо ми говоримо про доступ до даних людей, то якраз в старих системах, районно орієнтованих, вони просто зберігались на окремих комп'ютерах в регіонах. І, умовно, навіть на тимчасово окупованих територіях, коли відбувався наступ ворога, то ці дані, вони неможливо було їх тільки видалити фізично, а ніяк вони не були захищені по великому рахунку. Зараз система може працювати в хмарі. Наші дані всі убезпечені. Ніхто не має можливості, знаєте, викачувати переліками персональні дані громадян. Тільки конкретний соціальний працівник, коли працює з конкретною людиною, має для цього підстави, він може працювати з карткою людини в системі, має певну роль, це логується, те, що він робить з карткою, переглядає, фіксується. Зараз ми працюємо над системою онлайн-інформування, щоб коли людина звертається, вона просто пуш-повідомленням отримала інформацію, що ваше звернення в роботі, І воно опрацьовано, є такий результат. І якщо ви не звертались, наприклад, за соціальною підтримкою, то ви отримаєте пуш, що в такому-то управлінні соцзахисті, ну, хтось конкретний переглядає вашу справу. Але це вже не про переліки людей, як, знаєте, було раніше на виборах, викачували там тисячі, а потім з цим маніпулювали, використовували. Зараз такі речі вже унеможливлені, а завдяки тому, що нова система може працювати у хмарі, для нас ще це і фізична безпека даних, адже вони будуть збережені в будь-якому випадку в хмарі.
Ви назвали цифру 37 сервісів, які вже диджиталізовані. Які з цих сервісів найпопулярніші зараз серед людей? І цікавить географія запитів, де люди найактивніше звертаються саме за диджитальними соціальними послугами.
Ви знаєте, тут дуже важливо знати термінологію, але ми насправді в Мінсоці працюємо в тому числі з партнерами ЮНІСЕФ, Всесвітня продовольча програма, щоб форматувати наші послуги, матеріали дуже зрозумілі. Тому що, наприклад, у нас два є інструменти соціальної підтримки. Один з них – це соціальна послуга, коли людина щось робить людині, якось допомагає, а інший – соціальна допомога. Це виплата. І дуже часто це плутається. Також плутається з адміністративними послугами тощо. Тож важливо тут виокремити, що діджиталізовано у нас насправді майже 20-17 виплат соціальних. Вони в новій системі працюють вже ефективно тощо. Це виплати, які стосуються ВПО, які стосуються сімей з дітьми. Вони доступні в самій системі, ми їх виводимо на портал Дія, в застосунок, в залежності від затребуваності. А стосовно соціальних послуг, які знаходяться на порталі soc.gov.ua, то там соціальні послуги, які надаються соціальними працівниками. З них затребувані зараз в часи війни, то, звісно, натуральна допомога, коли людям в прифронтових районах, внутрішньо переміщеним особам прям потрібна одяг, їжа тощо, якби, да, то, що ми звикли називати гуманітарною допомогою, це затребувано. Соціальний супровід, консультація, коли людині треба допомога в тому, щоб розібратися, на яку підтримку вона може розраховувати. Це те, що затребувано. І ми можемо виокремити окремі регіони, і дійсно там, де більше внутрішньо переміщених осіб, і там, де ближче до лінії фронту, там і потреба зростає на соціальні послуги.
Що далі? Які ще послуги ви плануєте запустити найближчим часом? Можливо, якісь нові з'являться просто до кінця цього року?
Ми дивимося, знаєте, комплексно. Якщо стратегічно, то для нас важливо поєднати медичну систему з соціальною. Є такий проєкт «Є потенціал». Це про відновлення, це про по суті, реабілітацію людини, про такий плавний перехід від медичної сфери, де лікують, до соціальної, де забезпечують допоміжним засобом реабілітації, протезом, соціальною послугою необхідною, працевлаштуванням, супровідом на робочому місці людини з інвалідністю. Комплекс таких заходів, і ми це робимо разом з Міністерством охорони здоров'я комплексно. Це великий проєкт, перші його результати будуть з початку року, потім в липні він вже охопить майже всі напрямки нашої спільної взаємодії. Якщо ми говоримо про такі там тактичні речі, то вже працює платформа «Україна для кожної дитини» Діти.gov.ua як інформаційний сайт. А запускається така платформа, яка дозволить нам підвищити ефективність, прозорість усиновлення. Така система, яка дозволить із одного боку кращі права, інтереси дитини підтримувати, з іншого боку забезпечити прозорість цього процесу усиновлення, а як результат, щоб більше дітей зростали у сім'ях. Важливий такий довгий проєкт. Працюємо над базовою соціальною допомогою, соціальною виплатою, яка об'єднає декілька, буде вагомою для людей, за якою можна буде звернутися в застосунку в один клік, і яка буде розраховуватись автоматично, тобто не треба буде чекати там тижнями, місяцями тощо. От, це ті вектори, які вже є. А, ну, звісно, я звертаю увагу на те, що ми працюємо в соцмережах, Facebook, Instagram, там можна дізнатися всю актуальну інформацію. І в січні, коли ми запустимо новий сайт, буде ще зручніше отримувати всю інформацію про те, що ми робимо, про всю наявну підтримку там. І будемо розвивати соціальний портал, як я вже говорив, з одного боку, ми його запустили першу версію в вересні, там вже є звернення за соціальною послугою, але ми хочемо, щоб там було все про соціальну підтримку людини. І суму грошей, які він отримує, і як звернутися за соціальною виплатою, і соціальна послуга, інформація про його соціальну ознаку, інвалідність, наприклад, багатодітність тощо. Тобто такий соціальний кабінет людини ми розвиваємо, і він буде протягом наступного року наповнюватися.
Міністерство соціальної політики разом з Deloitte розробило стратегію цифрового розвитку соціальної сфери до 2027 року. Розкажіть, будь ласка, що передбачає ця стратегія?
Дякую за питання. Ми дійсно реалізували попередню стратегію цифрової трансформації. Основною її метою було і створити таку єдину систему. До цього це не вдавалося зробити 20 років, і у нас працювали програми ще з 90-х, якби такі розрізнені. Тобто соціальний працівник одну людину обслуговує, але дивиться в декілька вікон, щоб розібратись, яка у нього субсидія, яка виплата, яка соціальна послуга, в шухлядках шукає папери тощо. Ми створили це, є єдиний соціальний реєстр, є електронний кейс-менеджмент, рухаємось далі. Розвиваємо цю систему. То основний пункт – це розвиток системи, для підтримки надання соціальних послуг і виплат. Це входить і цей проект, є потенціал його розвиток, розвиток кейс-менеджменту. У нас є стара система Центральний банк даних проблем з інвалідністю, ми інтегруємо його в нову систему, щоб все було в такому єдиному інформаційному середовищі, щоб люди з інвалідністю отримували таку швидку підтримку. А важливо виокремити, що друга наша ціль в цій стратегії – це побудувати систему управління на підставі даних. Ми зараз працюємо над аналітичною системою, яка дасть можливість відслідковувати ефективність надання соцпослуг на рівні родини, громади, країни. І не тільки, знаєте, бачити це в табличках статистичних чи на дашбордах, а прямо отримувати рекомендації від системи стосовно червоних, зелених зон, куди звернути увагу, як ефективніше сформувати бюджет на наступний рік, які соціальні виплати і послуги дають ефект, які менше. Ми пропрацюємо над цим, якби над такою аналітичною компонентою, як ці дані використовувати для кращого управління системою соціальної підтримки. А третій пункт – ми продовжуємо розвивати технічний такий фундамент цієї системи, адже must-have – це кіберзахист в наші часи. Ми маємо мати достатню інфраструктуру, щоб працювати в умовах викликів, відключення електроенергії тощо. Тож ми дуже серйозно закладаємось в технічну компоненту. Зараз не використовуємо бюджетних коштів майже на це все останні роки з 22-го, але маємо партнерів, це і USAID в декількох проєктах, це UKAID, це Всесвітня продовольча програма, ЮНІСЕФ. Тож ми намагаємось з партнерами не тільки отримати підтримку розвитку, а й переймати такі найкращі практики, які працюють в інших країнах, щоб не винаходити у себе велосипед, а одразу адаптувати їх і впроваджувати для українців тут такі дієві хороші рішення. Хоч, знаєте, практика показує, що під час війни ми тут отримуємо такі виклики, робота з якими робить наше рішення доволі ефективними. І вже європейці вивчають, як впровадити деякі підходи у себе, щоб бути готовими до гуманітарних катастроф, щоб більш ефективно надавати соціальну підтримку. Тож ми маємо і міжнародні нагороди за впровадження різних функціоналів цієї системи і намагаємось використовувати їх як майданчик для обміну досвіду і залучення підтримки.
Ну і ще одне питання щодо такого системного розвитку. Зараз в Верховній Раді знаходиться законопроект, який сприятиме цифровізації соціальної сфери. Розкажіть про нього більше, будь ласка.
Скажу більше, що цей законопроект вже прийнятий у першому читанні, його підтримали комітети Верховної Ради, його підтримали неурядові організації, які разом з нами займаються цифровим розвитком. По суті, цей закон, він закріплює таку людиноцентричну візію. Він дозволяє поставити на перше місце людину, роботу соціальну навколо людини і побудувати необхідну інфраструктуру. Наприклад, крім цієї системи, яка вже доказала, по суті, свою важливість, ефективність, ми створюємо велику кількість інформаційних обмінів з іншими державними реєстрами. Це дозволяє нам не заставляти людину бігати з довідками між державними органами, а, по суті, отримувати верифіковану, чітку інформацію про людину, дуже швидко приймати рішення, автозаповнювати поля, якісь там заявки тощо. І цей закон в тому числі допоможе нам розбудувати такі обміни з усіма державними реєстрами, деякі з них на рівні закону вже врегульовані, і наша система також має бути на такому рівні врегульована, щоб ми працювали, так би мовити, на рівних з усіма державними реєстрами. Таких обмінів необхідно побудувати більше сотні, у нас вже працює порядка 40 з них, і ми так і підходимо і індивідуально працюємо з кожним відомством. І інколи це для того, щоб на соціальній стороні ефективність зростала, але це завжди він-він дає щось і на іншій стороні. Наприклад, у нас такий є інформаційний обмін з НАЗК, він дозволяє виплати по ВПО автоматично підтягувати у декларації для тих, хто декларується, це там спрощує роботу і верифікує дані, наприклад. І в такому ж режимі ми працюємо з судовою адміністрацією, наприклад, щоб вони не писали листи, а отримували необхідні для них дані, з митницею, з прикордонною службою, з центром зайнятості для того, щоб підтримувати людей у працевлаштуванні оперативно. Тож такий закон, він, по суті, дозволить ефективніше розвивати цю систему і надалі.
Які очікування, чи буде ухвалено цей закон вже цього року?
Враховуючи, що цей закон підтримують як експерти в соціальній роботі, так і експерти в цифровізації, ми розраховуємо на його ухвалення в найближчий термін.
Дякую, пане Костянтине, за ваші детальні відповіді. Я нагадаю, що ми говорили з Костянтином Кошеленко, заступником міністра соціальної політики України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. А Медіацентр Україна продовжить свою роботу о 13-й годині. Поговоримо про презентацію відбудеться у нас мапи звитяг та пам'яті українського народу. Залишайтеся з нами.